Вітаю! Команда ситуаційного центру підготувала для вас свіжий випуск новин. Детальніше про кожен випадок далі. чотирнадцятого листопада о дев'ятій сорок одна відеоаналітика зафіксувала Д Т П на перехресті вулиць Пирогова та Данила Галицького. Водій сірого «Субару», виїжджаючи з другорядної дороги, не пропустив червоний «Форд». Обидва авто ушкоджені. На місці працював екіпаж патрульної поліції. На водія «Субару» складено протокол. п'ятнадцятого листопада о сімнадцятій п'ятдесят дві камери ситуаційного центру зафіксували зіткнення на Хмельницькому шосе. Водій Кіа сірого кольору не врахував дорожньої обстановки і не дотримався дистанції, через що врізався у Нісан чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Учасники оформили європротокол. шістнадцятого листопада о вісімнадцятій двадцять дев'ять на Центральному мосту сталася автопригода. Водій білої «Хонда» не вибрав безпечної швидкості та дистанції, унаслідок чого зіткнувся з чорним «Нісан». Обидві машини пошкоджені. Водії оформили європротокол без участі поліції. Того ж дня о дев'ятнадцятій тридцять п'ять камери відеонагляду зафіксували Д Т П на перехресті вулиці Привокзальної та проспекту Коцюбинського. Водій сірого «Пежо» не надав переваги та зіткнувся з мотоциклом чорного кольору. Транспорт пошкоджено. На місці працювали патрульні. Ситуацію врегульовано за згодою сторін. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками правопорушення і зафіксували це на фото чи відео, надсилайте матеріали у Viber або Telegram ситуаційного центру за номером нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Будь ласка, додавайте дату, час, точну адресу та короткий опис події.